Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде друга частина, таке одне невеличке продовження мого попереднього відео. Це той самий Секонд Хенд, і хочу вам показати так свої знахідки у третій день після завозу. Ціна за кілограм сьогодні 269 гривень. Розпочну ось такої знахідки, це шорти білого кольору з защіпами, класної довжини. Вони білосніжні, нові, але, на жаль, жодної бірочки на них не було ні зі складом, ні з брендом. А буду я їх приміряти ось такою блузою, майкою від фірми New Look. Це 12 або 40 розмір. Дуже класний, крутий у неї крій, ззаді така дещо оголена спинка з бантом, є виріз. Дуже красивий у неї колір, такий блакитно-фіолетовий і хороший склад тканини, це 100% віскоза. Ось така от блуза, це зад, а це перед. Отже, приміряю. Якщо дивитись на неї спереду, це така доволі банальна майка, доволі класична. І, власне, вона ніби спереду виглядає ідеально, а от якщо розвернутися, видно, що вона на мене якась завелика. Некрасиво виглядає спинка, хоча тут якраз і спинка є окрасою цієї блузи. І саме так через спинку я її взяла в примірочну, дуже мені сподобалось, як вона от зроблена. Щодо шортів, то вони дуже класні, мені підійшли і посадка, і довжина, усе в них круто. Єдине так, що літо вже завершується і ходити в них вже не буде куди. Наступна моя знахідка – це блуза, вона абсолютно нова, ще з магазинною картоновою біркою. І, власне, її ціна доволі дешева, навіть в магазині була. Це 16 розмір, колір у неї такий світло-зелений, він такий дещо пастельний, приглушений, дуже прикольний. І склад у неї теж класний, натуральний, тут поєднання котону і льону. Переважає котон і 12% льону. Блуза, як я сказала, йде ще з магазинною біркою, тому вона без дефектів, абсолютно в новому стані. Ось так виглядає на мені. Блуза доволі святкова, з такими пишними рукавчиками, йде на запах, з боку зав'язки у неї, красивий у неї V-подібний виріз, але це не зовсім мій стиль, тому собі її купляти не буду, просто вам показую як знахідку, адже справді в третій день знайти нову, абсолютно нову ще з магазину річ, це доволі круто, ще й з таким складом тканини. Це, як я вам казала, так повністю натуральна вона, і ще й тут у складі є льон. Далі хочу вам показати ось таке плаття, це фірма F&F, 14 розмір. Мені сподобався його колір, такий насичений синій. Принт, якщо чесно, мені не дуже подобається, це такий от так турецький огірок, якщо я не помиляюсь, називається, і у мене в гардеробі є кілька таких от плать з таким принтом. За своїм складом воно чудово, це 100% віскоза. І за своїм станом воно теж прекрасне, воно без дефектів.
Ось так воно виглядає без рукавів, вверху йде такий як комірець, воно дещо приталене і дуже класно, що воно довге. Загалом непогане плаття, так, за своїм складом, за своїм станом і, як я вже сказала, за своїм кольором. Воно таке доволі акцентне і яскраве. На жаль, воно мені не підійшло за розміром і, бачите, дуже сильно обтянуло, і гудзички так трішечки мені розходяться. Але, як на мене, непогана знахідка. І ще вам покажу одну сукню. Це було довге плаття, а перейдемо до короткого. Взяла через те, що в нього дуже незвичний принт. Тут поєднання квітів і клітинки. На перший погляд, такі зовсім несумісні принти непогано об'єдналися у цій сукні. Це фірма Жорж, 16 розмір, і у складі тут теж 100% віскоза. Це плаття теж абсолютно новеньке, без дефектів, і на ньому також є ще магазинна картонова бірка. Ось так воно виглядає на мені. Дещо великовате, так, дещо мені спадають плечі, але загалом непоганий у нього крій. Красиві тут рукава, красивий виріз і непогана довжина, як для літа. І сама тканина, вона дуже-дуже тонесенька, дуже така от невагома, мені здається, на літо просто супер. Я думаю, в ньому буде абсолютно не гаряче і дуже комфортно. Оскільки ви мене попросили в коментарях все-таки озвучувати, подобається річ мені чи не подобається, і купляю я її чи не купляю, то все-таки повернусь до свого такого звичного формату. Власне, плаття це я не купила, оскільки у мене вже достатньо в гардеробі плать. Наступна моя знахідка – це ось такий темний джинсовий сарафан. Він також абсолютно новий, ще з картоновою магазинною біркою. Невідома мені фірма, чомусь мені здається, що це може бути щось китайське. Вказаний розмір L. Він такого темно-синього кольору з червоною прострочкою, так, нитками. І, якщо чесно, мені не дуже подобається його якість, але мені дуже сподобалась його довжина і те, що в ньому є накладні такі от кишеньки. Приміряти я його буду з футболкою рожевого кольору. Ось такий сарафан на таких от бретельках. Не зовсім мені подобається, як тут зроблений верх. Якось виглядає якась така от робоча уніформа. І зовсім мені не сподобалася якість. Джинс дуже тонесенький, такий він як стрейчовий, дуже добре тянеться, але загалом фасон у нього класний, він максимально довгий, він приталений в обтяжку. Дещо хотілося б, щоб ці кишеньки були такі трішечки об'ємними, хоча, якщо б вони були надто об'ємними, напевно, вони б все-таки розширяли бедра і повнили.
Дуже у мене таке от двояке враження від цього сарафана, але все-таки мінуси, мабуть, переважають, і так довго сумнівалась купляти, не купляти, і вирішила ще його спробувати у ролі спідниці. Власне, я його буду приміряти ось такою об'ємною футболкою. Тут такий дуже веселий принт, дещо дитячий, власне, така от рожева пантера. Вона на спинці зображена, а от спереду просто такий от напис і буква П. Футболка в розмірі L, але окрім того, вона ще йде оверсайз. Зараз в примірці ви подивитесь, наскільки вона велика. Колір у неї такий от як брудний сірий. І ось так, власне, виглядає ця футболка разом з сарафаном. Так, вверху тут уже не видно цього сарафана, і виходить така от довга джинсова спідниця, що зараз дуже актуально. Єдиний так мінус – це те, що тканина не така, як має бути, прям твердий, цупкий джинс, а дещо розхлябана. Ну і сам колір мені теж не дуже подобається. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу взуття, але перед тим поважу. Власне, ось цей джинсовий сарафан заважив всього-навсього на 140 гривень, а об'ємна футболка заважила на 51 гривню. І переходимо до взуття. Це теж взуття з вагового відділу, ціна за кілограм то 269 гривень. Дуже мені сподобались ось такі от шльопанці на високих підборах. Їхня ціна в магазині була 40 євро. Тут, звичайно, вони будуть важити набагато дешевше, класного сірого кольору з дуже акцентним таким от срібним каблуком. Думаю, він має бути зручний і стійкий. Вони, бачите, абсолютно новесенькі і фірма New Look. Також були ось такі дитячі босоніжки, золотисті, це теж так один з трендів – золоте і срібне взуття. Були ще ось такі вже дорослі шльопанці, шкіряні, поєднання коричневого і срібного. Ось такий от бренд вказаний, але вони дещо заношені і доволі такого великого розміру на дуже плоскій такій, бачите, підошві. Знаю, багато хто любить взуття Clarks, воно дуже якісне, дуже добре носиться, але, як на мене, це не дуже актуальна моделька, хоча воно з натуральної шкіри і в дуже хорошому стані. Загалом, бачите, взуття доволі багато, є і дитячі, і доросле, ось там такі були туфельки теж срібні, прикольні. І мені ще сподобалися ось такі шльопанці на доволі грубій такій платформі. Зроблений принт під рептилію, але це не натуральна шкіра.
Це фірма Primark, 39 розмір. Гадаю, що вони мають бути дуже зручними, але, скоріше за все, вистачить їх лише на один сезон. Хоча ціна у них дуже символічна, всього-навсього 130 гривень. І давайте вам ще покажу взуття з люкса. Тут ціна за кілограм близько 700 гривень. Дуже сподобалися мені ось такі лофери кремового кольору від Clarks.
Вони зроблені такі, як під лак, і поруч теж тільки чорного кольору, теж такі лаковані лофери. Щоправда, вони вже на каблуці, доволі стійкому, я думаю, зручному від Mark Spencer. Також сподобалися мені ось такі кросівки красивого рожевого кольору від New Balance, щоправда, вони видно, що ношені, замазані болотом. І поруч ось такі класні від Adidas, дуже зручні, легенькі.
Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!